Далі. Е, значить, я використовую в даній лекції і вам рекомендую, значить, скористатися таким державним стандартом України. Це дві тисячі двісті сорок дев'ять риска дев'яносто три, так? Е, в якому є всі теоретичні визначення, вони розроблені, ці, цей е, Д С Т У, розроблений на основі, на основі міжнародного стандарту СЕФ. Десь в мене було, а я вже забувся, де він є. Коротше, але стандарт СЕФ був прийнятий ще в сімдесят третьому році. Значить, дуже давно. На, нас завжди дуже помаленьку все то робиться, так? Ми входимо в спільноту міжнародну дуже помаленьку, так? Так само так, як ми завжди щось придумуємо, щось не так, як людей. Так? Ми мали твердість по H R C одну, світ мав іншу. Різниця була одна-дві одинички. Тепер ми ставимо H R C E, еталонне. Тобто ми кажемо, що це вже є, відповідає міжнародному стандарту. Світ мав одну ширину рейок, так, желізнодорожних, ми чомусь придумали іншу, непонятно чого і на що. Шорсткість давно світ позначав через той такий інтегралчик, так, корень квадратний, в якому все записував, так? А ми далі писали трикутничок і так далі, поки не получалися космічні всякі неполадки в світі, тому що, оказується, шорсткість – це не тільки розміри шорсткості, але і напрямок, і полярність, і так далі, так далі. Тобто, таким чином, міжнарод, світ вже давно це знав, а ми чомусь їдемо зараз. Так само то, панове, в цьому є основні поняття, які тут ми повинні би вивчити. Я, звичайно, панове, не буду на це все звертати увагу, бо це теорія різання, до нашого немає. Нам потрібно знати, що таке головний рух Д Г. Так? Мірилом головного руху є швидкість різання. Так? От ми маємо, <coughs> маємо вектор швидкості різання, <laughs> вектор подач і результуючу швидкість, відповідні, відповідні чином кути.